Вітаю всіх на моєму каналі. Мене звати Ірина, я з України, місто Харків. І ще одна розпаковка. Ми, як завжди, вдвох, але помічник буде осторонь. Ну, ми домовилися, що заважати мені сьогодні не буде. На ці рослинки я дивилась дуже довго, але не наважувалась їх придбати. І ось цей час настав. Погляньте, як гарно, дбайливо запаковані. Я зараз дістану і подивимось, що мені сьогодні прийшло. О, подивіться, які вони гарні, які кольори. А це примули. Раніше я їх не вирощувала і ось зараз вирішила трохи з ними потоваришувати. Квіточки різні, махрові, а є такі, що на одному суцвітті розташовано декілька квіточок. Сорти підписані. І взагалом рослинки дуже гарно запаковані, ретельно, що ні в якому разі не будуть пошкоджені при транспортуванні. Відверто кажучи, я не уявляла, що примули такі яскраві, квіточки взагалі не перевершені. І вживу вони виглядають набагато гарніше, ніж на відео. До речі, камера не дуже передає усю кольорову гамму, яку можна побачити вживу. А всі ці рослинки я замовила у Оленки з каналу E Ra Fazenda. Завдяки Оленці, дивлячись, які в неї гарні примулки та що за ними нескладно доглядати, то вирішила і собі придбати. У неї дуже велика колекція, до речі, гейхер, хостів. Посилання на її канал я залишу в описі під цим відео. Ну, можливо, комусь буде цікаво подивитись. Ой, а ці я не замовляла. Мабуть, Оленка поклала мені подарунок. Він із двох примулок, я бачу. Ой, дуже дякую. Це так несподівано, приємно. Оленочко, дуже дякую.
Ще я замовила чимерник. Він махровий, він вже відквітував, але це нічого страшного. На наступний рік буде дуже гарно квітувати, кущик дуже такий гарненький. І це мій перший чимерник, тому, сподіваюсь, не останній. А також замовила сон траву. Вважається, це символ тайни, єдності між містичним світом нави, божественною правою та буденною явою. Існує таке повір'я, що це зілля дарує пророчі сновидіння. Ця квіточка також перша в моєму садочку. Ось така невелика розпаковка. Я їх потім висаджу у відкритий ґрунт і зніму відео через деякий час, як вони себе поводять, як зростають. Тому на цьому відео завершую. Дякую, що додивились моє відео до кінця. Всім гарного дня, тихого та мирного. І до зустрічі на моєму каналі. До побачення!